Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка! Я дуже рада вас всіх вітати. Давайте розглянемо малюнок і визначимо, яку погоду зображено на ньому. На малюнку зображено холодну, морозну, вітряну погоду. А як називається зимове явище, коли дме сильний вітер зі снігом? Це зимове явище називається віхола. Коли починається віхола, небо темнішає, посилюється колючий вітер і набирає силу снігопад. Легка позимка змітає сніг і, перемішуючи його з великими сніжинками, що долітають донизу, закручує у хитромудрі спіралі. Вона, наче добра господиня, наряджає природу до приходу добрих гостей, морозів та завірюхи. Давайте познайомимося з сестрами віхоли. Це заметіль, метелиця, завірюха, хуртовина, сніговиця. Ось бачите, скільки багато у віхоли сестер. У народі є прикмета про зимове явище природи віхолу. Гави сідають купами, буде віхола. Віхола, віхола, до мороза їхала, саночки намальовані кониками, зайчиками, сірими побігайчиками. Сани розігналися, зайчики злякалися, віхола схопилася, в полі закрутилася. Віхола, віхола, ти куди заїхала? Ой, і намила віхола снігу. Подивіться, діти, на малюнок, сніг засипав тварин, і тільки хвостики і вушка виглядають з-під снігу. Давайте визначимо, чиї це хвостики та вушка. Перша тваринка, яка заховалася в снігу, це лисичка. Друга тваринка – це вовк. Третя тваринка – це білочка, четверта тваринка – це мишка, а п'ята тваринка – це зайчик. Молодці, дітки, ви всіх впізнали. Дітки, розглянемо малюнок. На ньому зображені відбитки тварин та птахів на снігу. Пропоную вам визначити, яким птахам та тваринам належать ці відбитки. Розглянемо птахів. Це ворона, сойка, горобець. Давайте знайдемо їх відбитки. Вороні належать перші відбитки на снігу. Горобцю належать другі відбитки на снігу. Сойці належать четверті відбитки на снігу.
Тепер розглянемо тварин та знайдемо їхні відбитки на снігу. На малюнку зображені такі тварини: вовк, білка, заяць. Вовку належать треті відбитки на снігу. Білочці належать п'яті відбитки на снігу. Зайчику належать останні шості відбитки на снігу. Молодці, дітки, ви знайшли всі відбитки птахів та тварин, які вони залишили на снігу. Тож, коли ви побачите за вікном сильний снігопад з вітром, ви знатимете, що це може бути справжня українська віхола. До побачення, дітки, до нових зустрічей!